Надія Красоткіна. Я дуже хочу миру. Я жду вістей, що буде мир в країні, що ворог виведе від нас свої війська, і усміхнеться сонечко людині, і перемога наша вже близька. Я сподіваюсь, я дуже хочу миру, щоб цвітом брались в Україні всі сади, а люди заспівали пісню щиру, не стало в нас ні горя, ні біди. Я хочу миру, як я хочу миру, щоб стало тихо-тихо на землі, щоб долітав лиш спів пташок в квартиру, в дворі сміялись діточки малі, а всюди квіти, усмішки та ласка, та аромат веселої весни. А світ такий, немов чарівна казка, і в світі більше вже нема війни.